І всім вітання, не було мене ровно 3 дні. От працював, приїхав, що сталося? Так скажу, бачите, вода на пеньочку, <laughs> розетка згоріла, в буржуйці <laughs> дверки відпали. Ну, коротше, є роботи, слава Богу, що все благополучно. Зараз обійдемо, подивимося, що в нас там сталося, як гадалося, і пошліте. Вода на пеньочку. Що сталося? На вулиці замерзла вода, а тут бочка де впритул. Бочку одну сторону відкрутили, бачите, на шурупчиках, щоб залити води, поки мене не було. Жінка з тещою справлялася, слава Богу. Ось так, ось так. Так що доливали і назад підпирали, поняли? Ну, трошечки розлили. Нічого, сьогодні у нас уборка, ленти засраті. Бачите, скільки какашок вони там понасирали. Но зате головне, що какашечки збиті, рівненькі. Ну, нам більш нічого не треба. Головне какульки. Яйця були собраті. Одне яйце, видно, вони там чи його танцювали з ним, грязне яке. Ну, а ці гарненькі, чистенькі. Базарні, як то кажуть. <coughs> Так що воду зробимо, вода на вулиці замерзла. Будемо щось видумувати. Ну, їсти насипано. Комбікорм їдять. Зараз їх побалуємо, насипемо нормальний комбікорм. Той, що я продаю. Цей треба дозовано давати. Бачите? А мелений я даю постійно, насипав. Дивіться, як на крупці зараз нападуть. Вони такі набагато дужче обожнюють, але його бажано дозовано давати. Там утром і вечором. А щоб таким не гратися, раз насипали і на 2 дня в них повні кормушки їсти. Бачите, як напали. Що значить, вони люблять, щоб крупніше було. Це їм прям заходить. Вони от цього тащаться. Зараз тут тепер розсипемо небагато, бо чуть-чуть. Хай апетит наженуть. Бачите, як напали на крупці. Дуже добрий. Але молю, що бо того, що жінка цим гратися не буде, а я ж на роботі не попораюсь. Вона насипала їм їсти і хай їдять. Це ми, чоловіки, страдаємо дозовано, не дозовано. А жінка раз, два і все, і в дамках. І верхніх побалуємо. О. Легорнам не хватило, дивіться вже які легорни. Надо посчитати, скільки їм уже днів.
Ну, ще яєчка не було, ну думаю, рознесуться. Буде в нас 6 мужиків. Попробуємо кинемо до дівок і подивимося, що з цього вийде. Породою покриємо крос. І ради прикола заінкубуємо. І подивимося, чи йде розщеплення, чи йде щеплення, чи вийде в нас щось, чи не вийде. Закладаємо інкубатор, попробуємо. Ради інтересу для себе. А якщо все вийде, тоді можна і на продажу. Ой, по лентах ключик. Треба ще один ключик зробити, щоб два ключика було. Вставить ключика треба. І крутить крутілочку. Загнав беху. Палочка, щоб ленти чистить. Бачите, скільки какашок, скільки понасирали какашок. Девочки. Дівулечки. Дівусечки, он як. Що значить крупці? Крупці вони обожнюють набагато краще, <laughs> чим просто мучку. Да, курочки? Ну, мучка є мучка. Мучка вони просто не будуть вибирати, там йде все в кучі. А крупці вони вибирають спершу крупці, а потім всі залишки добреників, які додано було в зерносуміш. Ай, красотки. Все, йду поключаю, йдемо далі працювати. Зазвичай я свої рецепти продаю по 300 гривень один рецепт, але інколи робимо виключення, які розказуємо. Пише людина: "Дмитрій, подскажи пропорцію зерна, зерносмесі, як я роблю, так і він хоче. Щоб у його є пшениця, ячмінь, кукуруза, горох, жмих соняшника, м'ясокосна мука, ракушка, рибний жир". Зарані він нам дякує. Ну, хорошо. <laughs> Потратив 15 хвилин своїх, але зробив рецептуру для його, для Дмитрія. Так що погнали. Буду читати, вам не показуємо листочок, бо там інтересні цифри. Пшеничка робимо 40, ячмінь 5, кукуруза 15,5, горох 5. Можна було б 10 зразу поставити, але ми ставимо 5, бо ми боїмося, щоб не було в їх поносу. Там через 2 тижні можна зробити 10 буде, а та з макухи, я не знаю, там, ну, треба трошечки переробляти. А якщо перший раз пробуєте, гороху робіть лучше 5, ну його в баню. І дивіться за кормик. Горох така штука, що як проносне. <laughs> Так що будьте обережні. 5%, ну, я думаю, проносного точно не буде. Далі в нас жмих подсолнуха. Жмих подсолнуха робимо 16%, тому що треба нам по максимуму підняти протеїн, а сою макухи, видно, його немає, що він пише жмих тільки подсолнуха. 16%, не менше. Будете економити, буде Так, отвлекли, побалакали. Так що 16% не менше. Так, м'ясокосна мука 5%. Бажано б, звісно, м'ясокосну замінити на рибокосну. Це набагато буде краще, там набагато більше поживних речовин. У кого є вибір, чи м'ясокосна, чи рибокоска, вибирайте обов'язково рибокосну. Бо м'ясокоска, що дуже багато. Ну, це, м'ясокоску роблять з падалі. А щоб у падалі вбити всю ту заразу, яка є, там вище 600 градусів у котельні нагрівають, щоб убити. Але ну, на самом деле там хто знає, як його провірити, що там є зараза, осталась чи ні. Багато ж зараз роблять підприємці, які там цьому, <laughs> в гаражах ліплять м'ясокоску. Потім дріжджі він не вказав, але нам треба прийняти протеїн, щоб мінімум 16% був раціон зерносуміші, щоб була гарна яйценоскость. Ще додаємо дріжджі. Дріжджі. Дріжджі кормові, так і пишете в гуглі. Дріжджі кормові вам вибиває, ви купляєте. Далі йде премікс, без преміксу, премікс вітамінно-мінеральна добавочка, без неї ніяк. Любий, який є, для курей несучок, обов'язково від 2,5%. І завершаюче це крейда. Без крейди буде розкльов. Так що крейда. Ну що, погнали вичищати. Надо цей гайковерт. Ще уставив. І чистенько. Скільки какашок. Хтось мене питав, поки як зшивається, бачите? Я знімав в тіктоці відео, сюди вилажу, бачите, сюди. Сантиметрів 20 лента ложиться одна на одну. Тоді краї тут прихвачуєте. З цієї сторони і з цієї сторони, щоб рівненько було. І потім ушиваєте воно. Тут, а посередині, і так, ленту, це щоб, бачите, ниточкою пройдено. Все елементарно просто. 1,5 метра ми вже протягнули. Бо хто питав, я ж <laughs> не напишу в коментарі, як шить. Надо це показувати. Все. Какулі, дивіться, скільки поналипало какуль. Надо чимось ударити, щоб пообчистити. Труба йде пластмасова під води. Ну, але вона налипає, бо лента як не крутимо. Грязнувата. Ідеально нож не відрізав. Ось так. Прийшов до перепілок, підключив лампу і сповнив, що датчик треба ж окремо, щоб не був на вентиляцію стояв. Окремо датчик. А в мене вентиляцію і лампочку один. Щось я трошечки переплутав, зараз перероблю, щоб підігрів був. Зараз показує 13,6, бо двері відкриті, бачите? Так він свіжий воздух пішов. І собираю інкубаційне яйце. Тільки це время дійшло. Сьогодні на відправочку должно бути поїхати 500 штучок таких гарних яєчок. Красивенних.
Ось так, колеги, так що результат є. Ну і уборка. Уборка вони там понасирали, звісно. А що то там происходить, а? Підкапує, йолки-палки. А чого ж ти так робиш? Куди ти вилазиш? Назад, назад вважаємо. Як тече. Щось. О, попало щось під форсуночку. Так що так. Так, де наводься? Хорошо, хоч замітив. О. Вода підкапує, баблішко крутить. Сьогодні мій рекорд. Ви вдумайтесь тільки, 600 кг комбікорма для курей несучок. Це сумасшедші цифри. Саме більше було 400 кг, зараз 600. Це тільки вдумайтеся, курка на яйце працює. Так що кому треба, звертайтесь, відправимо. І завдяки моєму помощнику Олександр, тобі велике дякую, що робиш доставочку <laughs> до людей вчасно, бо я не співаю. Так що всім дякую, гарного всім вечора. Так тільки я зароблю. У нас вже немає світла, а я зробив вже комбікорм, так що кому треба, звертайтесь, дивіться, який гарнений. У, сам би бів. Але на продажу треба. Всього 16 гривень кілограмчик. Яка норма макухи для курей несучок у день? Скажу так, від 10 до 15 грам у день. А хто не хоче страдати, може купити готовий комбікорм і заказати, відправимо. Тобі говорять за премікс, який ти використовуєш в своєму комбікормі. А ти його додаєш. Ну так, ну це премікс, це вітамінно-мінеральна добавка, там, де всі сформовані вітаміни для поживності курей для яйця. Ну тут усі його додають, усі крафтові комбікорма, вони додають вітамінно-мінеральну добавку. Це логічно. Синтетика, метіонін, лізин, цього ми не додаємо. Ну навіщо його додати, якщо воно йде в пшениці, кукурузі, у трав'яної муці, рибокоску хто використовує, там воно все йде, да не пхайте ви ту хімію. Не тільки вам, оце всім кажу. Без нього ти не получиш процент яйценоскості. На той момент я міряв 95. Так як в мене не було, я не можу посчитати. Але з вчорашнього дня, ну, опять я не я собирав, жінка собирала яйця. З сьогоднішнього дня соберу ровно в 6 часов вечора. І завтра посчитаємо ровно в 6 часов вечора, яка яйценоскость. Ну а так, всім миру добра. Погнали. Доброго дня! Хочу я займатися несушками, но перевести тільки на пшеничку, кукурудзу і ячмінь. Можна, дякую. Дивіться. Можна, а якщо ви не просто не хочете заморачувати у зерносуміш, що то все колотить, купляєте БДМВ і додаєте до пшенички, кукурудзи, ячменя. І все. І не треба страдати ото соєвою макухою, соняшниковою. Просто вже готова зерносуміш, додається пшениця в неї, кукурудза, ячмінь. І все. І вони теж прекрасно працюють. В майбутньому Може, і ми будемо колись робити БДМВ, ну то в майбутньому, зараз поки ні. Так що всіх все вийде, тільки треба пробувати. А хто бажає замовити собі домашнє курине яєчко від Павліка, відправимо куди ви захочете. Ви гляньте, які відра 90 плюс. 100 гривень десяток, від 90 штук іде лоток перепелиних в подарунок. Розшифруйте, що таке БМВД. Це білково, мінеральна, вітамінна добавка. Чого вона така дорога, стоїть 800 гривень мішечок? Того, що сам по собі білок дуже дорогий, премікс заложений, вітаміни і різні добавки. Чи можна за мною поспілкуватися? Скажу так, в Вайбері мало я сижу. Кому треба, пишете в TikTok, в особисті. Отвічаю комусь швидко, комусь протягом дня. Ну, судячи по временю, як в мене є. Є вільна хвилинка, отвічу. Нема.